Мої вітання глядачам телеканалу «Бориспіль». На часі новини про життя міста. Ви дивитесь програму «Підсумки тижня». З вами Валентина Ластовка. Сьогодні поговоримо про таке. Новий рік – нові податки. За що додатково сплачуватимуть українці. Міліціонери затримали крадія жіночих сумочок. Бориспіль відзначив річницю від дня народження Павла Чубинського. Верховна Рада 28 грудня ухвалила нову податкову реформу. Отож 2015 року українцям доведеться ще більше підтягнути пояси. Податки збиратимуть із нерухомості, дорогих автівок, із виграшів у лотереї та з пенсій і зарплат. Детальніше у сюжеті. 28 січня у приміщенні обласної державної фіскальної служби відбулася зустріч начальника головного управління ДФС у Київській області Олександра Базанова з платниками податків Київщини на тему «Податкові зміни – необхідні кроки для економічного зростання.
Это польза увеличения платежей. Будет увеличение платежей
Кампанія декларування доходів громадян 2015». Начальник фіскальної служби зазначив, що торік зведений бюджет країни отримав від платників податків Київщини майже 31 мільярд гривень.
легко посчитать, как бы мы много разных причин. Всего мы дали около 400 миллионов вот прироста. Много это или мало? Но относительно вот этих цифр, которые я назвал, может быть, и немного. Экономика вот Киевской области довольно уверенно себя чувствует, вот, невзирая на кризисы. Назову только одну цифру, что если декабрь, скажем, 2013 года мы собрали 375 миллионов, вот, то декабрь уже 2014 года у нас общая цифра 560 миллионов. Это позволило нам, значит, среди всех фискальных служб именно Украины занять пятое место. Не будет бюджета, не будет нашей страны.
Зміни в податковому кодексі роз'яснила заступник начальника головного управління ДФС у Київській області Оксана Форосенко.
Ну, естественно, к сожалению, бюджет формируется так, что
І потім Петро Мішин.
Отож, за словами пані Оксани, міські та районні бюджети втратять 25% надходжень від податку на доходи фізичних осіб.
Відповіло на це питання. Тому що є оподатковуватися військовий збор, це відсотки, дивіденди,
Ці кошти вилучатимуть до державного бюджету. ПДФО – найважливіша складова формувань місцевих бюджетів. І до 2015 року на місцях залишали 100% цих надходжень, а в місті Києві 50 на 50.
Сьогодні законодавець прийняв рішення: по городу Києву 40-60% буде розподілено, по всім іншим областям 25% піде в державний бюджет. Це розподілення буде починатися, починаючи з лютого місяця.
Компенсувати частково втрати з міських бюджетів законотворець пропонує з податку на акцизні товари, тобто підняти вартість на алкоголь, цигарки та нафтопродукти на 5%.
Що всі суб'єкти торгівельної діяльності, які з 1 січня здійснюють продаж алкоголем, пивом, тютюновими виробами, нафтопродуктами і газом для автозаправочних станцій мають сплатити 5% акцизного податку до місцевого бюджету. Звертаю вашу увагу, що платником податків дані суб'єкти мають стати на облік в тих податкових за місцем здійснення торгівельної діяльності.
Також оподатковуватиметься житлова та нежитлова нерухомість. Ставка податку встановлюватиметься органами місцевої влади до 2% мінімальної зарплати. Це 24 гривні 36 копійок за один квадратний метр на рік. Не оподатковуватиметься житлова нерухомість, тобто квартири до 60 квадратних метрів та будинки до 120 квадратних метрів.
Фізичні особи в 2015 році платять по об'єкту оподаткування 2014 року, тобто ті обмеження, які существували в минулому року. 120 на квартиру, 120 квадратних метрів з перевищення, 250 на будинок. Тобто фізичні особи будуть платити з 2016 року.
Також введено транспортний податок з дорогих автомобілів. Отож власники легкових авто з об'ємом циліндрів двигуна понад 3 тисячі кубічних сантиметрів, які використовувалися до 5 років, мають сплатити державі 25 тисяч гривень на рік. Валентина Ластовка, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль». Міліціонери минулого тижня затримали чоловіка 1974 року народження, який вирвав сумочку у жінки. Це сталося біля пошти у центрі міста. Патрульна служба, почувши крик жінки, прибула на місце події. Подібних випадків останнім часом у місті сталося 4.
Патрульна служба якраз чергувала і вчасно на покрик жінки підійшли, затримали. Ну, трошки позатікав, десь вже його там в районі Дзержинського затримали. Як попередньо перед цим сидів в Сицилії, жіночка сиділа, відпочивала. Він сидів там рядочком за столиком, чекав, поки вона вже пішла. Сама з Іванкова якраз на зупинку дійшла. І то таким, як подібних таких у нас було 4 випадки до цього.
Міліціонери попереджують, найбільше крадіжок із квартир відбувається у понеділок, коли всі йдуть на роботу. Хоча правоохоронці затримали вже декілька груп злочинців, крадіжки все ще відбуваються.
Звертаюся до всіх громадян бути дуже уважним, особливо ті, хто, скажімо так, пенсіонери, які постійно перебувають вдома, можливо, десь вигулюють домашніх тварин, прогулюються з дітками, щоб звертали увагу на громадян, які, <clears throat> скажімо так, безцільно перебувають в дворах, тому що крадіжки дійсно тільки в квартирних будинках, безцільно пересуваються. Телефонувати обов'язково, навіть якщо вони не мають ніякого відношення до цього, все одно патрульна служба приїде, перевірить, хоча б навіть для того, щоб Ну, був такий факт, що там людина в цьому районі зупинялася, він обов'язково був у нас зареєстрований. І вже потім, коли, якщо не буде яка крадіжка, воно легше буде співставляти і розкривати ці злочини.
У вівторок, 27 січня, виконавчий комітет затвердив положення про координаційну волонтерську раду при виконавчому комітеті Бориспільської міської ради та її голову Андрія Жебу. Нагадаю, 40 волонтерів виявили бажання працювати у волонтерській раді. Шляхом голосування утворили правління волонтерської ради, до складу якого входять 11 осіб.
Ну, в подальшому, для того, щоб нам все-таки сцементувати волонтерську раду і роль лідера Андрія Анатолійовича і координаційної ради, я так думаю, що тепер всі питання будуть тільки через Андрія Анатолійовича. Будуть приходити до нас, Надія
Да, да. Да, 100%.
Григорівна, будемо тільки через... Тобто я, так як раніше, той прийшов, той прийшов, будь ласка, є координатор, будь ласка, він вважає так, тоді ми, якщо в нас є, буде чим допомогти, ми будемо допомагати.
Да.
Якщо там треба буде напрягти всіх, будемо напрягати всіх.
Бориспіль готується святкувати своє тисячоліття. Минулої п'ятниці відбулися збори організаційного комітету, де обговорювали можливі сценарії проведення свята. Учасники оргкомітету вирішили провести анкетування бориспільців, щоб кожен міг запропонувати свій варіант святкування. Також обговорювали спорудження вказівників історичних місць Борисполя, створення у школах куточків міської символіки та можливість побудувати алею слави відомих бориспільців. Наприкінці засідання було вирішено, що комітет з питань організації та проведення тисячоліття Борисполя збереться 9 лютого та детальніше розгляне ці питання. А поки що управлінці домовилися попрацювати над більшою кількістю ідей.
Якщо у вас є якісь пропозиції в цьому напрямку, то, будь ласка, можете звертатися до управління культури і надавати свої пропозиції, які в першу чергу не пов'язані будуть із використанням коштів з бюджету, тому що за гроші, як кажуть, і дурень може зробити, або те, що ми можемо, якщо ми будемо ще відзначати це свято. Ми не знаємо, яка буде ситуація в країні, як будуть розвиватися в подальшому події.
Школярі початкових класів цього року харчуватимуться безкоштовно. Таке рішення прийняли 19 січня на засіданні виконкому. Мер Борисполя повідомив, що із міського бюджету на це виділятиметься майже 2 мільйони гривень. Безкоштовне харчування отримуватимуть школярі пільгових категорій початкових класів та діти загиблих військових в АТО. Вартість харчування в школах міста 2015 року становитиме для дітей віком від 6 до 10 років 7 гривень 14 копійок на день. Минулого року обід коштував 5 гривень 40 копійок. Для школярів від 10 років і старше харчування коштуватиме 8 гривень 30 копійок, а торік 6 гривень 35 копійок. У дошкільних закладах місто доплачуватиме 30% вартості харчування.
Ми прийняли, згідно рішення виконавчого комітету, ми прийняли рішення про безкоштовне харчування учнів перших-четвертих класів. Значить, для того, щоб воно було безкоштовним і для того, щоб нам витримувати цю норму харчування, нам треба буде вишукувати з міського бюджету додаткових 2 мільйона гривень. От, і більше 1 мільйона гривень нам треба буде вишукати для того, щоб забезпечити харчуванням в дитячих дошкільних закладах.
У Борисполі відзначили 176-ту річницю з дня народження Павла Чубинського. Видатний українець, етнограф, фольклорист, поет, автор державного гімну України народився 27 січня. Отож громада Борисполя вшанувала пам'ять про відомого земляка концертом, який відбувся у будинку культури, та покладанням квітів до його могили. Автор державного гімну України Павло Чубинський народився 27 січня 176 років тому. З цієї нагоди делегація із Асоціації міст України, яка в Бориспіль прибула для вивчення організації роботи соціальних служб, разом із представниками влади та містянами вшанували пам'ять відомого українця на Книшовому меморіально-парковому комплексі.
Чубинського. Так сталося, що він один день не дожив до свого 45-річчя. Людина за коротке життя, зробила дуже величезну грандіозну роботу. У нас зараз міською радою виготовлений макет книги, на який ми потратили з міського бюджету 100 тисяч гривень. Я помішаний трохи на книгах, вибачте, але це варто. І ми їздили, оббивали пороги Верховної Ради, Кабінету міністрів, Міністерства культури, щоб цю книгу видати на рівні України. Але поки що до нас не хочуть прислуховуватися, з урахуванням того, що у нас 1000 років в цьому році. Я так думаю, що ми в масштабах свого міста хоча б примірники 500 випустимо. Книга унікальна, другий том, ми перший том про самого Чубинського видали, а другий том дуже унікальний, який до нього залучалися до розробки цього макету книги, залучалися працівники і викладачі Київського національного університету імені Шевченка. Залучали ми художника зі Львова, яке прізвище?
Іванов, Сергій Іванов.
Іванов, да, Сергій Іванов, який на базі казок робив дуже цікаві малюнки, зарисовки. Книга дуже цікава. У мене сигнальний варіант в кабінеті є. Я так думаю, що ми його обов'язково втілимо в життя, тому що Павло Платонович Чубинський цього заслуговує.
І на сам кінець прозвучало творіння Павла Чубинського «Славень України. Голос народу».
Ще не вмерла України Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
У Борисполі в загальноосвітній школі номер 6 відбувся конкурс фольклорних колективів, присвячений Павлові Чубинському. Вже 5 років цей захід носить ім'я автора державного гімну. Учні міських шкіл підготували різні українські обряди. Так вони продемонстрували щедрівки-колядки, водіння кози, викуп нареченої та сватання. До речі, останній обряд записав Павло Платонович на Бориспільщині, і ліцеїсти його відтворили. Ось таким видався цей тиждень. Наступного будуть інші новини. Стежте за життям Борисполя разом із нами. У студії працювала Валентина Ластовка. До зустрічі на телеканалі вашого міста.